Сьогодні наша команда «Рубіни О М Ф К» розповість вам про наш проєкт «Супер Кияни очима молоді». Наша мета – надати можливість талановитим людям заявити про себе, підтримати волонтерів, спортсменів і молодих підприємців, а також сприяти розвитку культури, благодійності та соціальної активності. Основні цілі та місія фестивалю. Фестиваль створений для того, щоб відкрити нові імена серед талановитої молоді, надати підтримку тим, хто займається волонтерською діяльністю, бізнесом та громадською ініціативою, сприяти культурному розвитку міста через творчі номінації та майстер-класи, залучити молодь до активного способу життя через спортивні заходи та тренінги. Номінації фестивалю. Учасники можуть продемонструвати свої здібності у таких категоріях: творчі номінації, вокал, танці, сценічні виступи, художнє мистецтво, музичні колективи, бізнес та освіта, молоді підприємці, освітяни, інноватори, громадська діяльність, волонтерство, лідерство, екоактивізм, громадська робота. Спорт – найкращі спортсмени, які продемонструють силу, витривалість та спортивний дух. Формат заходу. Фестиваль триватиме три дні. Перший день творчості, виступи вокалістів, танцюристів, художників, майстер-класи, благодійний ярмарок. Другий день соціальних ініціатив, презентації активістів, тренінги, спортивні майстер-класи та конкурси. Третій день нагородження, урочисте вручення нагород, виступи запрошених гостей та фінальне святкування.
Як взяти участь? Подати заявку через сайт, Telegram-бот або Google форму, додати свої контактні дані та портфоліо, очікувати запрошення на фестиваль.
Чому ж це важливо? Фестиваль «Суперкияни» – це не просто конкурс, а платформа для розвитку молоді. Це можливість зробити свій внесок у майбутнє Києва, продемонструвати свої таланти, знайти нових друзів та однодумців. Крім того, захід має благодійний аспект. Збори підуть на підтримку З С У та громадських фондів. Долучайтесь до «Суперкиян». Це ваш шанс проявити себе, отримати незабутні враження та стати частиною великої родини активної молоді Києва. Разом ми – суперсила нашого міста. Дякуємо за увагу! Бажаємо всім успіху та натхнення!